Всім доброго дня, підписники. Приїхали сьогодні ми походити по Київській Русі. Тут було поселення. Хотів, що включився, хотів показати таку знахідку. Був такий ось ніж. І це дуже круто. Вообще, дивіться який. Дивіться, який ніж. Так що не перемикайтесь, сьогодні будуть добрі знахідки, бо голку я знайшов вже. І ось випав такий ніж. Тільки зайшли, це тут я невеличкий кусочок пройшовся. Ходжу з X P R X, хто не, не в курсі, хто новий. Так що будемо зараз ходити по таким от місцям. Так що не перемикайтесь, з вас лайк за ножичок. Ще раз покажу вам його. А я пішов за новими знахідками. Дивіться, що випало з такої ямки. Йо-моє, я, я не знаю, що це таке. Но радость у мене повні штани. Дивіться, яка штука. Дивіться, що випало. Я не знаю, що це. Щось обломано. Така от штучка. Хто знає, підска-, підскажіть в коментарях. Дивіться, яка штука. Вау! Просто супер. Лайк, підписка. І пропишіть в коментарях, що це може бути таке, бо я новачок в цім ділі. Така штука. Ямки. Ось такої от. Така глибина. Попалася ось така вістря. Ось таке ось. Вау, супер, ставте лайк. Будемо зараз ходити тут. Явно сьогодні мій день. Вообще, дивіться, яке вістря попалося. Йо-моє, диви. Вау, яка красота. Дивіться. Диви, яка, яке вістря. Фух. Підскажіть в коментах, що це за вістря. Дивіться.
Вау. Супер. Лайк, підписка. Лазив так по такому схилу. Фух. Тяжковато, конечно, но що не зробиш ради знахідок. Ось такий краєвид у нас. Фух. Ну, я пішов далі. За знахідками, бо буде незручно знімати. Ось така висока висота. Сьогодні вообще день. Вообще ось тут зверху був. От дивіться, що попалось вообще. Бляха-муха, це капець. Дивіться. Дивіться, що це. Це хрестичок. З вушком. Йома, вообще огонь, диви. Блін, отмию, покажу потом. Вау, бля. Вот сьогодні день. Ух, лайк. За це надо лайк и подписку по-любому. По-любому. Лайк, подписка з вас за таку вещь. Показую в прямому ефірі, що викапую, бо тут такі склони. Ось покажу. По таким склонам ходю, то воно так невдобно показувати. А там так, така висота. Що знайшов? З такої ямки. Дивіться, такий ніжик знайшов. Це ж сьогодні маленький. Огонь. Супер. Дивіться, що підняв. Я думаю, вам видно вже. Дивіться, який. Так. Во. За таке надо по-любому лайк ставити. Капець. Півдня ходю вже. Фу. Не було ніяких знахідків, знахідок. Одні влізли, один шмурдяк. А ось дивіться який. Так, і на такій ноті вертаюся додому, до машини. Ще що, ще може якийсь сигнал цвітний поймаю, бо вже накопався сьогодні, находився. Сьогодні класні находки. Мені дуже сподобалось. Хороші знахідки. Хрестик підняв, багато ножів. Потім що у нас там ще? Вістря, пряжка. Ну і так. Багато накопався, бо багато заліза було. Ну, класно. Класно провели время. Це ми полазили десь годинок п'ять, мабуть.
Якщо там, може, навіть шість. Так що всіх радий буду бачити на своєму каналі. Підписуйтесь, ставте лайки. Заходьте, дивіться. Буду по можливості викладувати відео почаще, як в залежності від роботи. Так, все. Всім гарного вечора или дня, хто як дивиться. Пока-пока.